Власне, Володимир Янович Вовк. Електроморажі чекайте, дату чекайте, я хочу повністю знати. 26-го, що це таке посада, особливо здійснення. електромонтар. Угу, угу. Далі. Катерноза, Андрій знайомляє. Посада електромонтер експлуатації, тра-та-та. 28.03. У вас закінчився термін. Дієві, він вже не дійсно. Угу. З вами насправді? Так, насправді. Ваші теж поспішують? Ну, так, зафіксуємо. І зараз будемо теж. А по якому поводу? Візитали. Ви самовільно підключилися? Ну, це ваша, ваша, думка, я не знаю, мені не сказав. Ви були відключені. Лесак Юрій Сергійович, так, 25-го року. І е, Яковенко Олександр е, Миколаївич, до 25-го року. Олександр Олександрович, ви були відключені. На даний момент я бачу, ви підключені. Ми в акт на самовільне підключення. Там поновлено не підключено. А що що? Поновлено не підключено. Самовільне не підключення. Ну, це я. ваша особиста думка. Дивіться, ми сказали так про самовільне підключення. Ви йдете відписувати я. Дивіться, по-перше, е, я вам хочу сказати так. Зараз діло в суді на Вінниця ВАНЕРА. Так, Розглядається справа. І поки діло в суді, ніяких дій ми, во-перше, ну, як мінімум я не дозволяю, так як я не дуже обізнаний в цих юридичних в цих питаннях, то діло розбирається в різні органи. Якщо потрібно, ми зараз будемо викликати слідчу оперативну групу для того, щоб фіксувати факт злочину, тому що зараз, да, ми я будемо... забороняю себе знімати. Ось попереду. Ви не маєте, може попередити поліція на бодікамеру, а це заборонено законом. Я сказав. Зараз я не правда. що ведеться згідно статті 40 відділ на бодікамеру. От бодікамера є, все. Я видалю, будь ласка, тому що я забороняю, ви не маєте права такого. Я маю право підвіскати статті конституції. Дивіться, Оксандр Оксандр, зараз ми бачимо факт самовільного відключення, якщо буде стало Я вас співчуваю. Що ви бачите, я теж багато що бачу. Я бачу, що борда в країні, я бачу, що внутрішні вороги розривають Україну. Я бачу, що олягархати так же саме він і соболенерга захвачена приватними бізнесменами, де її григаришон, е, російський бізнесмен, де гарантія, що звідти не прилітає? Де гарантія? Хлопці, можете дати. Я знаю, що в мене тут зараз живуть військові з Мар'їнки. Зараз видики не кирпичом, може він психований. Я не гарантую мені. Я знаю, що я е, боронь, забра, е, захищаю свої права. Я знаю, що вони в законний спосіб ви хочете щось зараз мені доказувати, і це не приходить. У вас е, працює камера? Не працює. Покажіть, будь ласка, я хочу впевнитися. Це моє особисте. Ну то поставіть ставте карман, ну, що особисто, ну що особисте? Я забороняю. Якщо Де? ну, буде десь використано, то я, вважаю, я буду вас притягати до відповідальності. Вважаю. Тому що я забороняю себе знімати. Все, крапка. Так, ось, значит, і... шановні домові, значить, шановні громадяни. На підслівні 102 позвонити да? Значить, заяву пишете. Коли? Заяву, значить, зараз до десь знімає. Не бійся, дають. Не бійся, да. За вашою діяльністю дитини я забыл, е, я забыл, я забыл, психічний е стрес. Е е Александр. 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 Тому що немає його з ким вдома залишити, немає. Александр. Які люди? Люди тут то, військові, окремо мене живуть. У нас військові живуть я взагалі. Да. По, факту, ви, да? по якому факту? Для мене ці люди ніхто. Вони... Еритету, Ні, вони ніхто е, не не я невідомі особи. Одне я... я... посвідчення я... просрочене, друге не, не зрозуміло. Щось просто де просто де посвідчення. Де а де, де, а де, де, а де, де ваша довіреність? Пояснення ви нам, якщо бажаєте, просто Даний факт, пише прийшов що. Ну я розумію, пояснення допустимо, якщо ви маєте право відновити спочатку. Ми побачимо дії, які хочуть здійснити невідомі особи. Для нас це невідомі особи, так, які... Поясні, будь ласка, нам Ви ж зараз що на даний час маєте? Зараз ми бачимо про автомобільне підключення. А покажіть, звісно, чого відключення? Підключення, відключення. Їдь, а яке нас... було відключення? Акт покажіть. Ви ж були в Росії, як я знаю. У на наряду нас з Віннисобенергії на інші питання. Ми розбираємося. На... Буде... Э, можете я обійсні? Треба... Можна я поясню? Ми розбираємося, на якому основанні знаходиться путвіний сооберга. Акт прямо. Перепередачі, наприклад, цього майна, це майно територіальної громади. Яким чином було наше, стало ваше. Я особисто питали цю пана Уварова, давали запити, запити не дають. Комерційна таємниця. Тобто, ми рахуємо, що це самозахват. в незаконний спосіб. Я називаю своїми словами. допустим. да ви для нас зараз ніхто Посвідчення може в переході купити, а одно, як мінімум, просрочено. Вот. E, далі можу все по, e, по полочкам об'ясняти всі деталі, тому що діло знаходиться зараз в суді, ми подали в суд. Да. E, e, Кримінальна відкрита справа по 35%. Так, так що статії. ваші дії тут ну, ви не зрозумілі особи. Ми, ми розуміємо, що ви виконуєте накази. Ну це злочинні накази. Ми вивчаємося ці питання в правовому полі і так далі, хочемо вирішити. І коли коли буде вирішено, тоді ми з вами будемо говорити. А зараз ви ніхто не e, Я і, зараз скажу тобі, яка ситуація. Вони, вони ж безконічно закривають вже в суд геть. Ви розумієте, суд уже сміє. Ється з цієї ситуації, що прокурор заставляє слідчого це прокурор заставляє слідчого від... відкривати цю справу, скасовує його постанову і знову її закриває. Я так розумію, що там просто е, вже там, там де говорився договорняк... уваг слідчі, але ми це вирішили да, і від е, е, особи будуть покарані той слідчий, не так не же само, білий і так далі, закриває. Можете понимає, передати, може ще... писатися. Це буде я, до вже, це буде... Я вас це буде... Да, буде, да і, і на камеру ми говоримо це ми буде віти. Верх, ми розплутаємо знизу зараз. Весь собі сверділо твіт в Україні. Внутрішні вороги сюди в війну і привели. Це російський бізнес і так ми далі. Хочуть... В мене серце за це обливається кров'ю. За що хлопці гинуть? Ребята, ти знаєш про що я говорю? Так, Пер... ребят, ми просто не ми можемо поїхати, що? Брати, що? дивіться, маємо, шаги, ніякого питання, самовільного не підключення. підключення немає. Чому тому, що у нас світло відновлене? Я це фіксую на камеру. Що у нас світло відновлене, так як у мене з СО АТЕВІНЦОБОЛЕНГО немає договорних відносин. І вони це знають, вони це прописують самі особисто. У мене є договірні відносини зовсім з іншою компанією. Розумієте? І от вони мені відновили моє же світло. Відновили моє же світло. Видомого світла ніякого відношення немає. Як ти договір? На все вони, вони забезпечують мене електропостачання. Це, це вас і... уже не стосується. Ми маєте, Оце ми уже вже розберемо. розберемося в суді. А з вами взагалі не має бути Понимаєте? ніякого договору. Ми договору в суді. У мене Я з, з вами, спосіб. з вашої компанії, ніякого довірних відносин немає. Це не важно. Та... Венері на це в Злочинний спосіб, спосіб лазите і обрізаєте мені світло. Просто є розподіл і постачання. ви розподіляєте там. Це наше. Це мережі наші. Як це ваше? Як це ваше мережі? Слухайте, оператор системи розподілу. Зв'язаний е, заключати договір з міською радою. Я вже це вивчила питання від А до Я не з жителями територіальної громади, а з міською радою, тому що він не стоїть кожному по тумблеру і дає напругу, а він дає напругу на весь на все місто. Договір має бути загалі? з міською радою, ребят. Ми, ми в законному е, полі це е, все е, розбираємо. розумієте чи що? І це по всій Україні Вона, і з газою, Іде просто напруга йде по цьому. Чи ви стоїте ви біля того тумблера і даєте мені напругу на мій, на мій будинок? Ви про що ще говорите Люди до. すみませて<タッ> На, у них має бути система розподіл, має е, договор е, доверні відносини маєте е, тільки написано з міською радою. Більше Це по, по закону по закону не з людьми, як ви робите в цій відповідні, дойде. Правильно, в суді розбираємося. Ми, ми просимо чекайте. вас подати Почекайте. на суд. Почекайте. Ми і просимо Ми просимо подати в суд. Не Та подаєте? Ми, не ми не подаєте. подаємо. Тому? Вони Тому? щось там Їм на першій стадії порішали з уваром і хочуть закрити справу. Їм прийдеться просто, якщо вони підуть в суд і. ...витащити повністю всі сі, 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 сі і вони, документи. І вони, і це доказано, ми, що, що вони тут ніхто. Понимаєте? Якщо буде е, в суд від, е, в, вони підуть в суд, вони самі признають, що вони тут ніхто. Не, не було ми, передачі ми, акту, передачі мереж. Разом, що, що, це... що світлом? В них немає документів. Дивіться, все добре. В дитині стрес ми. після того разу. До сих пор він стає з криками після того, що ви ускроїли. Ви розумієте суть цьому? Я розумію, що ви виконавці, що ви працівники, і вам то, треба те, що ми приїхали зараз. Чи Кормити... раз, Ні, тоді і того разу тоді не раз, було. Коли коли це все було як, як людина, дитина постраждала. Було діло в ДБРі і в Вінницькі це саме. Вона нас... да, сдана, та, та, та ми знаємо, як ці закони, ми Маш, будемо добиватися до кінця. Ребята, це принципове питання. Це ми робимо і для вас, і для всіх, для всієї України, і для себе. У мене є гроші заплатити. Я сплачую налоги 20 тисяч гривень приблизно місяць податків. ребятки. я сплачую. Тобі він зарплати розраховувати за яку куком хочете розраховувати в державу в рахунок а, в, в міський в бюджет. А не в офшори, в офшори уходять гроші. ребят. В офшори виводять гроші наші мільярди. А звідти можливо прилітає це Григоришин, Потом бабаков, російські бізнесмени захватили це все. Ви не розумієте? Ми це все розбираємося на всеукраїнському рівні. Тільки ми взяли на себе відповідальність, розумієте? Я хочу, щоб ви зрозуміли. Ти, ти говориш, що не мав паспорта України, він би не міг, молоді, володіти. — А ти думаєш, що там весь-весь не рішають все в конторі Це і так вішає. далі, він і УПМР йому не належить. Він громадянин від... України, він має паспорт. Да, і з Бабаковим тусується за всіма цими елітами, і вони зараз в шокі піщать, щоб їм бізнес перекривають. Росіяни безпосередньо світи а? навіть мають ну, вплив речі, сюди. До речі, ви ж працюєте з тим. Чотири дні вже працюю. Знаєте, про що це да, Зараз роблять вас банкротами, ви ж, ви переведуть більше всіх перед всьом. цю причину. Вони ж хочуть на це не називати е, розпродільчу систему. Ну, хочуть віджати, у, не віджати, а забрати в законний спосіб, забрати в державу. Ребят, щоб не було цих рахунків кінця. за кордон. Ми, ми будемо стояти до кінця, до побєдного кінця. Ми не кінця. будемо абсолютно... О, ми будемо стояти до побідного кінця, і це ніхто не заважає. Ніхто. Да, і будь ласка, не, не наїжджайте. А є такий ще момент на... виконання злочинних наказів. Якщо, наприклад, в газконтору ми прийшли Добре. і один із привітріз, і один із начальників вже написав на звільнення, він каже: Я не хочу народу срати. І він взяв і написав. Він написав в газовій конторі. Я його безпосередньо не буду називати на камеру ім'я тому, що він побачив, що робиться з газами, же саме світлом же саме. Водоканалі були теж хотіли засунути односторонній договір оферту, і потім вода буде пенсіонерів. Вам не жалко ваших матерів. Ваших дітей, дітям, що ви залишаєте дітям? Де той, шами, пан майстер, що ви дітям залишите? <говори> Получаєте зараз, зараз зарплату 10 тисяч і все на один день живете? Подивіться на роки вперед, що буде з країною. Чому ми що залишимо? Чому війна прийшла? Тому що бляд, допустили внутрішні вороги. А, Шо, а ми мовчимо, бо ми мов. зі згоді, тому ми не, не будемо вчати. Ми вивчаємо ці всі питання. І ну це для вас, щоб ви. Зрозуміло, що і на камеру так же сама. <звук> <звук> ці всі акти, шмакти, та-та-та, це ваші там пишуть ваші статути, э, чи як там правила. Ви собі робіть, а ми будемо робити своє. Ні, ні. А вони, так. Немає. Чому ми подаємо запити і нам не Шо? дають відповідь? Дають відповідь комерційна таємниця. А що? Понімаєте? Немає такого поняття, як комерційна таємниця. Що воно є, то воно є. -то ну це придумали якісь дядьки, які сіли. Ага, давай порішаємо. А народ піпл е, хаває. Закон тає... закон такий є. Який? Комерційна таємниця. комерційна таємниця. А тепер дивіться, стоп. Mm -hmm. Значить, комерційна таємниця все стосується не е, правоосновчих документів. Конечно. Просто ночі документи це не є комерційна таємниця, щоб ви себе розуміли. А вони прописують комерційну таємницю? Абсолютно на все. От треба їм. Вони прописали. Так вони навіть на ліцензію свою комерційну таємницю. От ми завжди приходимо до вас, ми хочемо з вами заставити договір. Так, цей, треба. Саша їде. А де ваша ліцензія? Ви не даєте ліцензію? Не газ, Саша, не світло, ніхто не ні. дає. Ні. Саша сусід їде. Вести угу. да, це відеопротокол, маю право. 34 стаття. Давайте, давайте, давайте. Хорошо. Що Віталіна Васильівна Е, Значить, послухайте мене уважно. У нас з вами є договірні відносини? Ну я знаю, немає. Кому ви збираєтеся цей акт Е, Візної процедури. Якої процедури? Ну в нас є ні-ні-ні, почекайте хвилинку. Я хочу запитати таке. Якщо у людини немає договірних відносин, на кого ви поставляєте акт? У людини немає договірних відносин, вона має бути приєднані до нероберта. У так, вас чи? мають бути договірні відносини з міською радою, а не з людьми. Я це знаю вже по закону. Ви маєте заключати договір тільки з міською радою. З людьми договірних відносин не має бути. Про що? Спустову пору не перебуваємо. Запитати, а як ви скажіть, Акція. будь ласка. У мене Чи? ж були вже акти. Я не поняла. А це що той вже акт анулювався? Не можу сказати. А як це так? Не можна. А якось посталося з тима. А то який тобі? ми склали там у вас. А що сталося з тима? Я, <звук> я не в добре. Я що ви нічого не знаємо? А приїхали побачити. Почекайте. Побачили, почекайте, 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 вже був же акт. Вопроси ще що з тим актом? Ви що маєте приїжджати безкінічно? То котрому сталять Мені не сталять повізія, що у вас відбувається в всі конторі. Я приїхав на місце, побачив порушення, склали акт. Все? Ще раз питаю. Ви будете підписувати, чи ми не підписуємо? Чекайте, то той то акт не дійсний. Що взагалі сталося? Що стається? Я не можу вам сказати, а що я, це мак. А як це? Ви будете тако безконечно акти складати? Це керівник вирішує, це не ми вирішуємо. Ні, так ви запитайте у нього. Ви ж дзвоните, ви ж дзвоните. Саша, Саша, він вийшов. Саша. Бігом, бо він же ж творий. Хто йде! Я йду, Давид. Дитина вийшла творим. Так, да, да Щас, хвилинку. Малень заглючував телефон. Алло. Добро. Да. Трошечки. Трошечки піднімають, щоб зараз занято. добре? Давайте, давайте. Э, так, я дзвоню зараз до... Зараз хвилинку. Це не відметання до мене, у мене є на це. Е... Значить, у мене на це є Національна компанія енергоресурс, у мене є представник «Енергоресурсу», так що, будь ласка. Зараз я скажу йому. На колінки написали отлично». Услови. Услови. Алло, да, доброго дня! Е, дивіться, тут приїхали знову представники невідомої фірми, ну з якої в мене постійно тяганина. І е, значить, в мене ж був тоді, ну щось вони там скльотили той акт, непонятно, що з тим актом вони, мабуть, їм не пройшли той номер, тому що я переводним векселем їм відправила. А вони сьогодні опять приїхали і хочуть составити акт про ну там, я не знаю, е, ви можете з ними поговорити? Да. Це, включи громку зв'язь, це не Возьмите, включи громку Ало, а Тоді вони будуть чути. Так він бач погано чує. Чути вас? Алло, не знаю. Так, так, все є, є нормально. Алло, доброго дня. Доброго дня. Мене звати Володимир Улянович, я представник СОМУ. Вам вже пояснили, чого і як ми тут і яким чином. Ви на відключення звірікали це відновлення на приємність електрома. Самовільне підключення. Ці питання не думають, як мінімум до тілі. А з ким не розмовляю, можна війнатися.

Відключати. Ні, відно процедуру зафіксувати. Зафіксувати. фіксувати. фіксувати? фіксувати. А який підстав? Є, про Є наряд і відключення, так, звичайно. Рішення, рішення суду, я не знаю, це не мої компетенції. Так, що ви там робите тоді, якщо ви їхали і ви винен свої компетенції? Добре, я не буду з вами говорити, це не тревожно. У вас будет продукты для відключення движення з ток. Керівника це саме ваше підприємство. У вас він є наказ керівника? керівника. Вони вже його не вони вас не чують. Вони приїхали поставити акт про несанкціоноване відключення. Не відключення. Значить, дивіться, вони вже другий раз ці акт поставляють. Один раз їм акт цей не пройшов, тому що а я їм. Скажіть, щоб коли розмовляв з людиною, запиховав вилізки до. Не чути, чути, не чути, погано. А чути. від Ви думаєш що від стовба привіті? Да. Погано чути, так, да, так, да, так. Да. Не відходь, воно хай, слухай. Відходить, відходить. Вона просто виключила, щоб зв'язок був. Ну я чую вас. нас. Е так, добренько, я вас зрозуміла. Зараз я буду випитувати у них е ці документи, на підставі яких вони сюди приїхали. Давайте. <плес> так, давайте познайомимося з вашими документами, хто ви, що ви. Так, Ваші... хочу, що ви що Ну, мені вийшоли. Так, так, у вас є довірність. Я написаю пам'ятати, що, <плес> Ні, це, що поміг, це все можна оце кльопити досконічно, хоч ночами. У нас зараз є друкарнь, куча, все що угодно, і печатів можна, доручення, все що хочеш. Є, субовий, бачні, <плес> е е цей. Будь ласка, які ще у вас документи є? <плес> тільки посвідчені. Саша, них тільки посвідчення. Вони тільки посвідчення, у них ні довіреності немає від компанії. Так тому, так, і так, одно, що ви розумієте, що це не, не на колінки зроблені е, документи? Вони є не легітимні. Вони не легітимні. Тому що у вас немає ні довіреності, у вас є довіреність робити, чиняти такі зараз дії. Є? У вас довіреність на це є? Довірності в мене час немає. Все, не самі, які це, питання межах, де, Які е о, питання тоді? У вас довіреності немає. Наряд на виконання якихось робіт. Добренько, добре. Ні немає. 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 Наряд теж має бути. Бачите, кар'єр, я там був мастером. я, я виписував наряди. людям. Два роки я працював. І через суд, будь ласка, через суд тоді приїжджайте, тому що це порушення і так далі. Добре. Ми маємо відслідування бути да. здоров'я. Хтось прокоментує. Я вже роблю. Яке сьогодні шло? Сьогодні? Сьогодні четверте. Здається. Четверте квітня 23 року. Це вже другий акт. А бувіть, де перший дівся. А суд, а, суд не... Четвер... Тут не а суд не подають. Так. О, ти... А суд не подають. Сашко хоче заяву зробити. — 4 квітня 23 року приїхали працівники. Рем е, лише сповість свідченнями е, у одного взагалі було просрочене е, посвідчення тиждень тому, е, без без інших документів, тобто без нарядів, без е, довіреності, без довіреності е, здійснювати якісь неправомірні дії. Ну цей факт зафіксований. Злочин ми не допустили здійснити і надалі законний спосіб будемо добуватися своїх прав. Вимагаємо від них подати на нас суд, якщо ми порушники, які ми не є такими, тому що вивчено все і все в законному полі по конституцію. Договір цією кампанії у нас немає, не існує, то є незаконно. Скажем так, Дали тому щось, е ми припинили на сьогоднішній день цю злоч цей. З їхні злочинні наміри. Ну а далі буде. будемо в законному полі відставити і доказувати свої права, щоб з наміром щоб воно було націоналізовано і працювало на розвиток нашої держави. І насамперед сплачувалися на рахунки офшорні ці щита і не нагинали людей, щоб останні копійки пенсіонери платили і так далі. А мають бути рахунки державні, має сплачуватись в території Громаду, так як є, це є на майном територіальної громади. Актів передачі немає, і ніяких е, документів вони не надають, тому е, Україна понад усе і е, все буде добре.